Малесенький п'ятий там є внизу. От такі чудові гриби. От іще є тут. І ще є тут. От шапочку зняв з нього якось. О, який він вже зрілий, великий. Не знати, в якому він стані. Подивимось. Чи він ще добрий. Чистенький. Друзі, привіт! Сьогодні субота, двадцять четвертого червня. Після обіда, шістнадцята година. Знову маю вільну хвилинку, і яку присвячую рибалці. Всі бажаючі, приєднуйтеся. Будемо сьогодні збирати гриби. Гриби просто неймовірні сьогодні. От наша перша сьогоднішня знахідка от така. Лиш камеру вимкнув і зразу побачив ще одного. Отак він тут і росте. От, навіть два тільки ростуть так. Не один, а два. Один біля одного. Зрослі? Да, зрослі. От такий грибочок. І ще пара грибів. Отак собі росте. Один такий файний білий гриб. Хороший гриб. І тут поруч ще один бачу такий є. Чи немає поруч ще десь гриба? Давайте йдемо дивитися. Є. Уже бачу. І поруч ще є більший. Знов четвертий вже. А тут два. Тут зразу два гриби. От як вони. От такі два грибочки. Хе. Гарні два гриби.
От де він собі виріс. Хе. Прямо на трухлявому, крізь стовбур трухлявого дерева. Виріс собі білий гриб і все. Йому тут було зручніше рости. Так, білий гриб. Ще й чистенький, як бачите. Жодної дирочки не видно. Друзі, напрочуд гарні грибочки. Багато зрілих, багато молоденьких грибів. Вчора вечором пішов дощик, і гриби, ну, напрочуд гарні. Можна просто знімати, насолоджуючися звуками природи, і просто так дивитися у ту красу Карпатських гір. От ще такий молодий грибочок. Білий. Так, і тут іще такий красень є. Це вже зрілий гриб білий. Але нічого, він гарний. Важкий. Цей може до пів кілограма навіть важить. Ну, пів кілограма нема, але грам триста-чотириста має. Гарний.
Ну, такі файні, молоденькі білі грибочки. Пішли після дощику. Краса. Вау. Краса. Арніка.
Хм. Угу. Ну от красень, де він собі росте. Причому хтось десь тут недавно знайшов гриба і не загорнув добре місце. А цей собі збоку росте. Файний молоденький гриб. Ще один. Напрочуд хороші грибочки сьогодні. Гарні, молоденькі, у більшості. От ще один молоденький білий гриб. Опа. Як вискочив. Пружний такий корінь здоровий на ньому. Твердий. А тут поруч, дивіться, який красень іще росте. О, як його ніхто не помітив. Гарний гриб. Красивий, великий гриб. І ще білий. Навіть не вимикаю камеру. Будемо так далі знімати, дивитися, щось може знову знайдемо. Знайшли. От ще є молоденький гриб білий. Красивий. Це вже третій. Може дійсно так краще знімати, не вимикаючи камеру. Бачу ще одного. Ні, це не гриб.
О, бачу знову гриба. Ще й якого? Ви тільки помилуйтеся на нього. Це вже четвертий сьогодні на одному місці. Ну тут грибниця видно. Я вже розказував, що то знак, признак того, що то є грибниця. Дивимося далі. Є п'ятий чи немає? Цікаво самому. Поки не бачимо. Але оп, подивимося. Може є, може нема. П'ятого не бачу. Але чотири хороші гриби на одному місці теж непогано. От іще одна знахідка. От такий білий гриб. Так він росте. Гарний, правда? Дуже гарний гриб. Ну, звичайно, не пропускаємо таких молоденьких красенів білих. Ну, тут ще один такий красень. Тоже молоденький білий гриб. Так, це що у нас? Це у нас пантерний муримух. Ми його не беремо. Краса. Ідеш і отаке зустрічаєш. Так ідеш і, і милуєшся отакими грибами. Як вони ростуть собі. Дуже гарні гриби. Тут ще один такий. Трошки навіть менший. Чудові грибочки. Вон, будь ласка.
Гарні, правда? Ставимо їх в корзинку. І дивимось далі. От, а тут іще шукаємо. І знову молоденькі в траві грибочки є. От так, назбируємо їх. Один. От бачу ще один. Другий. Молоденькі, файні. Так. Треба придивлятися в траві, аби не пропустити. Ще можуть бути десь. Ні, поки не бачу. Включу камеру, як знайду. Є. Щось є. От такий. Гарний, молоденький. Дивимось далі. Де вони тут ще є, нема. Поки не бачу. Він так сховався, що його не було видно зразу. О, який він вже зрілий, великий. Не знати, в якому він стані. Подивимось. Чи він ще добрий. Чистенький. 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 Значить, його заберемо. От так вони собі ростуть. Так що не дуже їх помітите. А як гарно пахне. Прекрасний білий гриб. Ще молодий красень такий росте. Навіть два.
А поруч іще два. Тільки два метри відійшов. І от, будь ласка. А три. Тут теж відчуваю, бачу гриб. Ні, нема. Щось там бачу червоніє. Але не розумію, що. Трепетівець молоденький. Ну, хоч один. Заберемо вже його. Хоч один буде серед білих грибів. От іще такий красень. Всі як на підбір сьогодні грибочки. Всі як на підбір, краса. Джері там відпочиває. І ще одного бачу. Красеня такого. Як його вийняти? Міцно тримається він. Десь зачепився за якийсь корінець був. Видно, тому так і ріс. Складно йому було прорватися. Ну нічого. Будь ласка, такий грибок. Білий. Гарний.
Ще побачив грибів. Це вже гарні, молоденькі. От. Такий тут є два, навіть, навіть два, три. Ці зрослі. От тут такого бачимо. Красеня. Це вже четвертий. Але це ще не все. Тут чотири. А от тут крок землі, і ми бачимо знову п'ятий, шостий. П'ятий. Тут так росте шостий. Але це ще не все. Тут сьомого бачу. Бачите, як він у траві. Сьомий. І дивимося далі. Так, це муримух. Муримух. Сім білих на одному місці. Уже непогано. І тут іще такий красень є. Це вже зрілий гриб білий. Але нічого, він гарний. Важкий. Цей може до пів кілограма навіть важить. Ну, пів кілограма нема, але грам триста-чотириста має. Гарний. Навіть не знаю, як ото все знімати. <laughs> Ну, більше сотні грибів уже, напевно, що більше сотні, набагато більше білих знайшлися за сьогоднішній день. Уже відчувається корзина повна. Фактично наповнюється вже до верха. А це не маленька корзина така. Кілограмів. Ще пару грибочків і буде кілограмів десять точно.
І це в нашому цьому казковому лісі. Сьогодні такі гриби. Знову такий гриб знайшли. Росте він собі отак. І навіть він там не один. Там біля нього ще є один, і тут ще є один. Три гриби вже бачу. А може ще десь є, якщо є ще четвертий, от, будь ласка. Траву розгортаємо, а тут іще й п'ятий майже відчуває. Ні, це вже ні. Це просто із трави. Малесенький п'ятий там є внизу. От такі чудові гриби. От іще є тут. І ще є тут. От шапочку зняв з нього якось. Ну, нехай. Ну, от такі гриби. Бачите, що тут відбувається. Такі грибочки. Один. Тут другий. А ще подивлюся в цю сторону, нема нічого. Ні, там уже нема. Гарно, правда? Нажму на паузу, сфотографую. Так ідеш, дивишся на потоптані муримухи, що і помічаєш білого такого грибочка. Будь ласка. Молоденький. Гарно. От ще один такий є. Це вже не маленький. Вже більший білий гриб. Пожовтів, але, але хороший. Дивимось далі. Може ще десь бути. Ще один. І ще один красень такий знайшов. З одного десь шапку загубили. Один корінь лишився, одна нога. Ну нічого, заберемо і такого.
Друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати вже сьогоднішню нашу таку прогулянку. Знайшли тут іще такого гриба. Я думаю, що на ньому я вже відео сьогоднішнє буду завершувати. Всім дякую за перегляди. Міцного здоров'я, миру, добра. Корзину назбирали повну. Таку от корзину білих грибів. Ну, кілограмів десять. десять має бути. Всього доброго, друзі, до побачення, до наступних наших зустрічей.